Значить, давайте почнемо з плюсів. Плюс е, в тому, що е, перший плюс — це є товщина металу. п'ять і більше міліметрів товщина металу — це є для твердотопних котлів дуже великий плюс. Плюс другий — це що можна використовувати як механічний регулятор тяги, так і улітку. Отаку от улітку з контролером управління, повторяюся ще раз, можна використовувати. Це є теж дуже величезний плюс. Плюс у нас є <clears throat> не занадто великий, великий діаметр е, виходу е, патрубків подачі і згородки. Це також плюс, тому що е, чим вони більше, як правило, у більшинства котлів два дюйма виходи, значить, треба брати оці більші переходи. Більші переходи — це е, більше коштів за них треба е, платити. В більшинстві е, случаїв, які я е, ну, монтував ці котли, е, діаметр димохода сто шістдесят міліметрів. Це також є плюсом, тому що був би більший діаметр, треба було використовувати більший діаметр димоходу, що за собою тягне також е, витрати. Плюс в п'ятнадцяти кіловатних котлах ось ця дверка, щоб почистити ті труби, теплообмінник, треба відкручувати отакі чотири шуба. Уже у вісімнадцять, е, вісімнадцять кіловатного, двадцять і більше, вже дверка, зроблена така дверка, ручка відкрита. Ну, як тут ручка, так, так же само тут зроблена дверка. Ну чому не можна зробити в п'ятнадцяти кіловатному також, також таку дверку, щоб було зручно? Це також тут дуже величезний мінус. Дуже величезний. Бо я кажу, я поставив п'ятнадцять кіловатний, вісімнадцять кіловатний, двадцять кіловатний, ну і двадцять п'ять кіловатний. Це також дуже <clears throat> суттєво величезний мінус. І ще один мінус. Тут є поріжок такий, друзі, тут колосняки, решотки йдуть, і тут ззаді, як вже у цю камеру піднімається полум'я, тут стоїть <clears throat> не решотка, а такий поріжок, в ньому насверлені дирки. На мою думку, на мою думку, значить, ті дирки, їх замало. Їх надо, як, як вони там є, там, ну зараз я не скажу точно, там вісім, десять, сім, не скажу точно кількість, їх ту кількість треба збільшити як мінімум в три рази. Це, це моя думка. Для того, там задум який? Ти, е, полум'я затягає у цю камеру згорання. У цю камеру згорання, вибачте, мені телефонували, у цю камеру згорання, а вторичний воздух має проходити по низові, в ті дирки попадати, встрічатися тут з полум'ям, його, ну, розщепляти там, щоб, ну, для більшого згорання, скажімо так, на хлопський розум, щоб краще згорання було. Ті дирки, які в поріжкові, того вторичного воздуха в ту камеру не забезпечують. Там надо більше е, дирок однозначно. Ще, так, то мінус ще такий є, да?
Е, в тому. І ще один мінус, друзі, це оці, оці от ножки. Ну це просто це пародія на ножки. Якийсь там приварений уголок, то як його треба затягнути, ніхто його практично в дев'яноста відсотках випадках ніхто його не несе на руках. Його тягнуть по, от, по такому полою, по разному. І от тими от ножки буває отак їх от викручує. Зробіть якісь толкові там ножки, друзі. Ну зробіть якісь толкові. Е, так я котлом дуже задоволений. Е,